У нас вже тут такий безпорядок, і це значить що в нас вже діло йде до завершення, робота кипить. І в прошлому відео ми встановили вже нашу поршньову, все підготовили, і зараз ми будемо встановлювати наш карбюратор, покажемо, що за карбюратор, все підключимо, все встановимо і в завершення виставимо зажигання і зальємо масло в мотор. Карбюратор у нас стоятиме PACCO, ми його помили, перечистили, і він готовий до зборки. Для початку ложиться отака прокладочка, і далі нам треба буде виставити поплавки. Поплавки в нас встановлюються як? Спочатку ложиться отака запорна ігла ось сюди. Все в карбюраторі треба продути, щоб ніде не було ніякого мусора. Встановлюємо наші поплавки. Поплавки у нас встановлюються отаким чином, просовуємо такий штифтик, і поплавки в нас стоять. Далі нам треба виставити уровень поплавків. Для цього можна взяти штангенциркуль і або лінійкою відміряти від прокладки до верху поплавків, ну, плюс-мінус 25 мм. Після того, як ми виставили наші поплавки, можна спокійно брати і закривати це все діло нашим поддончиком. Закриваємо карбюратор поддоном і закручуємо. Закрутили ми поддон, і карбюратор у нас готовий до установки на мотоцикл. Саме головне, нам треба вивести плоскость на карбюраторі. На цих карбюраторах у нас є така проблема, що вигинає плоскость, і на стеклі це все діло вирівнюється. Так само ми вирівняли плоскості на цьому доміку карбюратора і встановимо сюди уплотнительне кольце. Далі це все діло можна собирати, але вже на самому мотоциклі. Тут наставляється дросель, ставиться іголочка. Іголочка в нас на середньому положенні, в принципі, стандартні настройки. А по винтах зараз вже відрегулюємо, коли встановимо карбюратор. Карбюратор ми встановили, все тут класно, зажалося, і встановили воздушний фільтр. Тросик газу ми тоді ще тут на хомути закріпимо. І далі можемо переходити до настройки зажигання. Для настройки зажигання нам треба буде щупи, штангенциркуль, і починаємо. Щоб виставити зажигання, нам треба поршень підняти у верхню мертву точку. Можна крутити за ось магніт і піднімаємо його доверху. Підняли ми наш поршень наверх, видно, ось він з самого верху. І тоді можна брати штангенциркуль, ставити його, заміряти висоту. Оце штангенциркуль у нас уперся вже у поршень. І опускаємо поршень на 3 мм. Акуратно прокручуємо і по штангенциркулю дивимося, опускаємо поршень на 3 мм. Після того, як ми визначили верхню мертву точку, коли опускатимемо поршень, ми крутимо магніт проти часової стрілки і опускаємо його на 3 мм. Опустили ми наш поршень на 3 мм, Після цього відкручуємо три болтика генератора і виставляємо його так, щоб оця полосочка на цьому датчику була рівно по началу цієї прорізі. Отак це все діло у нас должно получатися, тобто рівно по цю прорізь. Після цього нам треба щупи виставити зазор на цьому датчику. Тут зазор треба ставити 0,6. У мене тут два щупа 0,5 і 0,1. Засуваємо їх сюди, вони у нас сюди не пролазять. Ми віджимаємо цей болтик і виставляємо зазор. Щупи сюди повинні заходити і не бовтаться, і не отак туго, що вони в нас сюди не залазять. Зазор ми виставили, щупи в нас заходять сюди нормально, не бовтаються і не туго. Попередньо зажигання ми виставили. І зборочка в нас підходить до завершення, нам залишається ще відкрутити оцю гаєчку, ставити шток, між штоком цим всередині і грибочком сцеплення. У нас ще там є шарик, шарик теж вставляємо, не забуваємо. І закриваємо це все діло кришечкою такою. Тут у нас черв'як вижимний, теж там все хорошо змазуємо і надіваємо. І в кінці ще прикручуємо нашу катушку зажигання, можна закрутити свічку і прикрутимо вихлопну. Установили ми наш карбюратор, фільтр, все тут у нас класно. Далі по мілочах, що ми зробили, ми встановили вихлопну трубу, коліно, все в нас тут чітко встановлене. Тут у нас самодільний такий хомутик, стекловолокно в два слої. І установлена вже в нас вихлопна. Отрегулювали передні, задні тормоза, поставили вже кікстартер, лапку переключення передач, нейтралочку. Датчик нейтралі в нас працює, тобто включаємо першу передачу і він у нас тухне. Включаємо нейтраль, датчик загорається. В цьому відео ми вже зробили, можна сказати, всю завершальну роботу по мотоциклу. Фінальний результат, виїзд вже побачите в наступному відео, ми його витягуємо, пробуємо заводити. Возможно, не з першого разу це в нас вийде, возможно, трошки зажигання підрегулюємо. Підрегулюємо карбюратор, я думаю, більше нас не виходитиме запустити із-за карбюратора. Стандартні настройки ми виставили, а все вже подальше регулювання і все ми вже будемо пробувати на вулиці. І, в принципі, на цьому можна завершувати. Далі ми вже будемо його витягувати на вулицю і пробувати запускати і їхати.